Кутовий, 9 хвилин до завершення основного часу матчу. Юрченко на ближню стійку подає удар через себе, залітає м'яч! Який же гол! Який гол! І це Джоель Абу Ханна. Він не пробив ось так через себе в першому таймі. Там йому не дали можливості це зробити, але зараз виконав те, що розпочав, як склався. І посмішка на обличчі Віктора Скрипника. Так, він це просто сміх від Віктора Скрипника. Центральний захисник із таким ударом не часто можна побачити з виконанням ось таких трюків Джоель Абу Ханна. Ще раз дивимося. Так, на ближню. І там Кабаєв, так, у свій день народження віддає ось таку результативну передачу. Несвідомо, звичайно, м'яч від нього відскочив, але як впіймав Абу Ханна. М'яч летить у повітрі, м'яч набирає швидкість, м'яч крутиться. І Абу Ханна склався через себе. Супергол. У нас неймовірний матч сьогодні. Віктор Скрипник. Ну, щирі емоції наставника Луга.
МФК Миколаїв. Муніципальний футбольний клуб Миколаїв. Який удар! Браво! Тамаш Кадар забиває неймовірний м'яч, свій дебютний гол за ФК «Динамо Київ». Фантастика, і це захисник. Знаєте, є такі м'ячі, коли абсолютно нічого не варто говорити. Давайте просто разом подивимось повтори і насолодимось фантастичним ударом центрального захисника Тамаша Кадара, новачка «Динамо», який забив свій перший гол після переходу в «Динамо». Просто божевільний гол. І удар виходить у лівого захисника. І був він героєм програми про футбол, коли розповідав про свої емоції, про те, що не надто емоційним є цей гравець, але, знаєте, от подивишся на його святкування, після такого м'яча можна було 20-30 кіл тут набігати на стадіоні.
Гордієнко. Караваєв, його навіс. Юрій! Юрій! 2-0 на користь Зорі! Оце так гол! Буквально в минулому турі при поновленні чемпіонату України про футбол Олександра Лобода вручала приз за найкращий гол минулого року Віталію Буяльському. І, здається, на 2018 рік у нас є новий фаворит. Юрій, неймовірний гол ударом через себе. 2-0 на користь Зорі. І що тут скажеш? Тут же нічим зарадити Шуст не міг. Смакуємо цей гол ще раз і ще раз. Це Бразилія, друзі.
Як же він зіграв? І просто в кут м'яч поклав. Ну просто неймовірно красиво. Здається, цей гол можна дивитися вічно. Давайте ще раз. Ще раз і ще раз. Удар через себе. Ні Далку, ні хтось інший, ніхто завадити Юрі не міг. Хтось скаже, що Юрій – це гравець настрою, що він марнує багато гольових нагод. Але за такий момент, за такий гол йому.
Близніченко готується подавати, робить подачу. Близніченко, удар через себе! І фантастичний гол забиває Руслан Ротань. Ну, повернення. Боковими зараз ножицями Ротань забиває вже на третій хвилині матчу. І просто послухаємо, як стадіон зараз аплодує капітану своєї команди. Ну, ідеальний початок. Початок просто фантастичний, як для господарів поля. Дивимося зараз. Близніченко проти Каменюки. Близніченко робить передачу туди, куди мають вбігати кілька футболістів. І проти Ротаня не допрацювали. Почнемо з того, що на тому клаптику поля, звідки пробивав Ротаня, пробивав він з зони 11 метрів. Кількісна перевага була у футболістів Дніпра, ну і удар просто блискучий. Олексій Шевченко старався зреагувати, але подивіться, він кілька кроків зробив праворуч і потім в протихід йому прострілив <laughs> Руслан Ротань. Не надто якісь яскраві емоції від капітана. Він розуміє, що це тільки початок. Тут хай молоді хлопці поруч із ним, здебільшого молоді, багато їх порадіють. Але Ротань розуміє, що функції у нього тільки починаються у цьому матчі, тільки четверта хвилина, який би не був цей красивий м'яч. Зараз необхідно буде контролювати гру у центрі поля проти дуже сильного центру.
Шершун наразі і дуже-дуже непогане враження справляє. Таке, так здається, ніби все життя там грав, так? Навіс у штрафний майданчик. Скидка, удар через себе! Який гол!
Фантастика просто! Ви би подивилися, що зараз коїться на лавці запасних від Луцької Волині. Неймовірні святкування! Супергол Еріка Бікфалві. І здавалося, коли замахувався Бікфалві, що проб'є повз м'яч Ерік, але все ж таки спіймав. Спіймав і тихесенько собі в кут спрямував.
Ну я тобі скажу чесно, мені теж здалося, що вже звалився м'яч з ноги і кудись полетить він у бік, або стане здобиччю, легкою здобиччю Даміра Кахримана. Ні!
Так не трапилось, Луцька Волинь відкрила рахунок, хоча, з іншого боку, Кохримана звинувачувати нема в чому, тому що на обличчі.
З м'ячем Андрій Ярмоленко може і пробити з цієї позиції. Яка передача, який удар!
Боже мій, який же ж гол забиває Віталій Буяльський! Ми затихли на кілька секунд, тому що, можливо, офсайд був.
Просто красень.
Подумали всі, мабуть, на стадіоні.
Так, Олександр Рибка радіє з Буяльським. Ну тут Буяльський видав.
Феноменальний гол. Феноменальний гол забиває Віталій Буяльський, один із найкращих у цьому сезоні. Безперечно. Ну і ми можемо лише порадіти за молодого українського півзахисника, який своєю роботою у цьому сезоні заслужив. Андрій Ярмоленко віддає свою 15-ту передачу результативну у сезоні. Ну і Віталій Буяльський забиває неймовірний, фантастичний м'яч з льоту. І подивіться, під кутом летів Буяльський. Як же ж він все-таки влучив по м'ячу.
Другий асист Андрія Ярмоленко, Дмитро.
Ну і питання залишаються у нас по жовтій картці. Ярмоленко сьогодні він герой, але і в той час і антигерой, тому що все-таки отримав він жовту картку.
Там все одно якась міфічна та жовта картка для